Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про такий вид харчових отруєнь, як стафілококові отруєння. Причиною виникнення стафілококових отруєнь є ентеротоксини, які синтезуються стафілококами і впливають на слизову оболонку кишечнику. Здатністю продукувати ентеротоксини володіють лише деякі штами патогенних стафілококів, зокрема золотистий стафілокок. Джерелом забруднення є переважно продукти тваринного походження – це м'ясо, риба, птахопродукти і молоко. Але основним продуктом, який призводить до масового зараження, є кондитерські вироби із кремом, зробленим на основі молока. У молоко збудники можуть потрапляти із вим'я корів, хворих на мастит. М'ясо може заражатись під час забою або після забойному оброблення. Харчові продукти, які містять велику кількість стафілококу і містять ентеротоксин, на зовнішній вигляд не відрізняються від доброякісних харчових продуктів. Забруднювати харчові продукти стафілококом можуть і люди, які хворіють на ангіну, стоматит, гнійничкові ураження шкіри. Інкубаційний період дуже короткий, становить від двох до п'яти годин, але найчастіше це дві-чотири години. Захворювання починається із різкого переймоподібного болю в епігастральній області. Також при захворюванні спостерігається загальна слабкість, блювота, пронос, головний біль, судоми, слабкість. У важких випадках у випорожненнях містяться домішки крові та слизу. Необхідно відмітити, що температура залишається або нормальною, або іноді може знижуватись, або підвищуватись до тридцяти дев'яти градусів. Одужання настає протягом першої доби. В деяких випадках одужання може наступати на другу-третю добу. Летальність незначна, але відомі поодинокі смертельні випадки серед дітей, які важче переносять стафілококові отруєння, ніж дорослі. Заходи профілактики стафілококових отруєнь полягають у наступному. По-перше, необхідно виявляти та санувати працівників, які є носіями стафілококів на підприємствах харчової промисловості і громадського харчування. Також необхідно виключати умови, які сприяють обсіміненню стафілококами продуктів харчування і готових страв. Створювати умови належного зберігання та реалізації харчових продуктів, при яких не буде відбуватись утворення ентеротоксину.
Також з метою зниження стафілококового носійства серед працівників харчових підприємств необхідно проводити систематичні обстеження фахівцями, отоларингологами, стоматологами для своєчасного лікування захворювань зубів, глотки, здійснювати профілактичні заходи щодо зниження рівня простудних захворювань, оздоровлення осіб із хронічними тонзилітами. Не можна допускати до роботи <clears throat> осіб із гнійничковими захворюваннями, осіб із гострими катаральними явищами верхніх дихальних шляхів. Також необхідно вживати заходів щодо поліпшення санітарного режиму на харчових об'єктах і дотримання персоналом правил особистої гігієни. І давайте з вами розглянемо тести, які у вас можуть зустрічатись на іспиті КРОК два із дисципліни гігієна. Весною двадцять вісім школярів сільської школи отримали харчове отруєння, яке характеризувалось субфебрильною температурою, нудотою, блюванням, переймоподібними болями у надчеревній ділянці. Ці прояви виникли через одну-три години після сніданку. На сніданок школярі вживали млинці із сметаною. Встановлено, що причиною захворювання стала домашня сметана, яка була придбана у місцевої жительки, який мікроорганізм найбільш вірогідно міг спричинити захворювання. Враховуючи клініку, яка спостерігалась у школярів, ми можемо поставити попередній діагноз стафілококове отруєння. Проаналізувавши раціон харчування і з'ясувавши, що причиною стала домашня сметана, ми можемо підтвердити попередній діагноз стафілококове отруєння і сказати, що причиною отруєння стали саме стафілококи, тому що продукти е, із молока, молокопродукти є е, причиною, за, е, причиною отруєння стафілококами. До сімейного лікаря звернувся хворий із підвищеною температурою тіла тридцять дев'ять градусів, нудотою, болем в животі, частим блюванням, діареєю, головним болем і слабкістю. З харчового анамнезу хворого відомо, що шість годин тому він снідав у їдальні. Суп гречаний, картопляне пюре з тушкованими овочами і на десерт він вживав тістечко із заварним кремом. Який попередній діагноз можна поставити? Нам необхідно проаналізувати раціон хворого. Оскільки в його раціоні були відсутні домашні ковбаси та консерви домашнього приготування, то ми виключаємо таке захворювання, як ботулізм.
Оскільки в раціоні були відсутні і продукти, які могли бути вражені мікотоксинами, ми також виключаємо і харчовий мікотоксикоз. Але ми бачимо, що хворий вживав тістечко із заварним кремом і знаємо, що основним продуктом, який призводять до стафілококового отруєння, є кондитерські вироби із кремом, зробленим на основі молока. Тож і у хворого спостерігалась клінічна картина, яка відповідає стафілококовому отруєнню. Тож правильна відповідь – стафілококова інтоксикація. Наступний тест: через сім-вісім годин після обіду в учнівському таборі захворіло одинадцять дітей, у яких раптово з'явились такі скарги: нудота, блювота, пронос, загальна слабкість, судоми. Температура тіла у дітей становила тридцять сім цілих дві десятих градуса, тридцять сім цілих вісім десятих. Протягом двох днів хворі одужали. Обід був приготований поваром, який страждає на стоматит, який найбільш імовірний діагноз. Оскільки забруднювати харчові продукти стафілококом можуть люди, які хворіють на стоматит, то правильна відповідь – стафілококовий токсикоз. Дякую вам за увагу. Ставте лайки або дизлайки, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавого. До побачення!